У справжній скандал перетворився відліт міс України Анни Заячківської на конкурс «Міссвіту 2013». У столичному аеропорту дівчина заявила про те, що представляти країну їде на Балі без підтримки. Більше того, збиралася з миру по нитці. Між тим, про поневіряння Заячківської у Івано-Франківську ні слухом, ні духом. Мовляв, навпаки, зробили усе можливе, аби на конкурс краси дівчина поїхала у всеозброєнні. Директорка місцевого модельного агентства Тетяна Терсенова каже, Анну збирали усім містом, шили національний костюм, ділове вбрання, допомогли з записом пісні та навіть дали кошти на сувеніри. Посприяв цьому особисто й губернатор краю.
Начиная от белья, белого телесного, черного, кончая сумочками, носочками, кроссовками, джинсами от Versace, спортивным нарядом от Armani. Это все ребенок поехал, одетый, обутый, ну, по полной программе.
З'ясувати правду наставниця Міс України пані Тетяна вирішила особисто через інтернет.
И заодно перешла в одно агентство понравится, одна вещь могла.
Як виявилось, насправді Анна ображається на Національний комітет Міс Україна. Мовляв, ті обрала не тих дизайнерів. Йдеться про житомирських майстрів, плаття яких не припали до душі красуні.
Мне звонят Милобинские, мне звонят все дизайнеры. Лена Васенко рыдает, плачет. Як це ми не помагали? Ну, Аня.
Я, до речі, ледве вирулюю з тими платтями, чесно. У мене абсолютно немає майже на зміну плать.
Чого?
Серйозно, я вам говорю, вечірні взагалі немає.
А чо ти всі не взяла?
Це проблема реально. Які всі? Я всі взяла, що мала.
А ті, що тобі перед...
А я її плаття не брала, тому що я в чорному не буду ходити. В чорному і в тому важезному платтю. Я її на горбі то мала нести чи як. І все ж таки їхнє є тут вина. Я нічого нікому не говорю, але я гола тут реально. І компоную з того, що маю.
Нині Анна Заячківська на Балі, хоч і без настрою, готується до найважливішої події у житті. Між тим, місцеві наставники, незважаючи ні на що, вже чекають на повернення Анни з короною Міссвіту 2013.